Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ночну лампу з автоувімкненням. Ця інтелектуальна нічна лампа призначена для освітлення спалень, туалетів, сходів та коридорів. Завдяки вбудованому датчику сутінків лампа автоматично вмикається при настанні темряви та вимикається за наявності достатнього освітлення. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити термін служби. Нічний світильник оснащений світодіодами, які забезпечують м'яке та приємне освітлення, що не дратує очі. Компактний та стильний дизайн легко вписується в будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги ультратонку стельову лампу. Дана лампа призначена для освітлення житлових приміщень, таких як вітальні та спальні. Доступні моделі з потужністю п'ять, десять та двадцять п'ять ват, що дозволяє обрати відповідний варіант залежно від ваших вимог. Вона має енергоефективне світлодіодне джерело світла, яке забезпечує рівномірне та комфортне освітлення приміщення. Вона легко встановлюється на стелю та відмінно вписується в інтер'єри різних стилів завдяки універсальному дизайну. Пропонуємо до вашої уваги розумний світильник із датчиком руху. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги декоративний світильник у формі дерева. Це незвичайний світильник з мініатюрними лампочками, який надає інтер'єру особливого шарму. Маленькі лампочки створюють м'яке та приємне освітлення, додаючи атмосферу затишку та комфорту. Світильник можна використовувати як у повсякденному житті, так і під час свят для створення святкового настрою. Завдяки своєму компактному розміру світильник можна розмістити практично в будь-якому куточку кімнати. Цей світильник додасть нотку чарівництва та стилю до вашої оселі.
Пропонуємо до вашої уваги універсальні двосторонні липучки. Це набір надійних липучок, які не залишають слідів. Вони ідеально підходять для кріплення фотографій, плакатів або інших предметів на стіни без використання цвяхів або скотчу. Ці липучки мають високу клейкість та міцність, забезпечуючи надійну фіксацію на різних поверхнях. Вони водонепроникні та придатні для використання у ванній кімнаті. З даним набором ви зможете легко оживити свої стіни та створити унікальну атмосферу у вашому будинку.